День здоров'я у нас студенти йдуть, день здоров'я.
Йдуть поправляти здоров'я.
Ні, ну
Зразу після Дня студента, День здоров'я.
Да.
Та-та-та.
це великий пікнік такий, знаєш. Ну, у нас є в області такі релігійна Мекка Аннина гора, там жіночий монастир. Якогось хрена вони вирішили туди, попри той монастир, там велике поле, от туди всім. І з Чернівців це їхати поїздом, бо ми железнодорожний, перепрошую. Три вагона, і залізають ці всі студенти. Це адський такий поїзд, тому що всі вже оздоровлюються, ще не встигли туди доїхати. І всі викладачі кажуть, ми проходимо цей монастир тихенько, всі <laughs> мимо.
Проходимо.
Проходимо, там лісочок, там вже є викладачі, хто фізкультуру, вже ворота зробили, все розклали, щоб було. Тобто весь технікум грає козацькі забави, якісь канати перетягує. А ми перший курс, нам це не цікаво. Ми ще не знаємо.
Ви просто біля жіночого монастиря маємо моркву.
Ми біля жіночого монастиря і...
Ну,
Так, і у нас пару чоловіків кажуть, слухай, як ці монашки тут живуть?
<laughs> де ми глянемо?
І ми дивимося собі, кажуть, слухай, поки ці активні, а то в кожній групі є такі активні, знаєте?
Ні. Тут таких нема.
Одногрупники такі, <laughs> коли ще не встигли прийти, а вони вже ватрику складуть, що ж ріжуть, а їх ніхто не просить, знаєш, вони це роблять.
Ну, ми всі спокійно все.
А нас пару іде туди, і всі кажуть, куди ви? Йдемо водички принесемо, картопельку треба помити, тут нема чим. І ми приходимо і думаємо, що зараз вийде, як у цих фільмах для дорослих монашки. Ні.
Ні?
Там вийшла просто така стара жіночка, дуже зла. Що вам треба? Водички. І ми стали з тими баклажками і думаємо, може зараз вона нас запустить, ми що ж побачимо цих якихось таких паняночок. Так наше око і не бачило нічого.
Ну, але слухайте,
Але це було так, знаєш, ну, для нас це як якийсь фільм ми знімали, знаєш, там лишили, думаємо, вже дивимося на тих майпостарших жінок, може вони нас макануть зараз тут, знаєш. А виявляється, нам треба було п'яними йти, розумієш, бо ми пішли тверезими.
тільки через то?
Да? Тому що коли
Хлопці, це ази, це основи основ.